Всім привіт! Сьогодні подивимося самі дешеві машини по Buy Now на ІААІ. Причому в Америці можна купити саму-саму дешеву машину, будемо дивитися більш-менш в кучі. Але начну трошки не з цього, а начну з Daewoo Sens. Daewoo Sens в Україні. Чого я не звернув увагу? Мені потрібно зараз Daewoo Sens, більш-менш в кучі. Надо така дешевенька машинка. 10 місяців назад мене товариш продав таку машину. Він продав за 1500 доларів. Машина була не фарбована. Ну, були там м'ятинки, були там царапинки, дефекти, звичайно, були. Старенька машина, але вона не фарбована, вона була в кучі. І хочу звернути вашу увагу, що 10 місяців назад більш-менш нормальна машина Daewoo Sens можна було взяти за 1500. Я відкрив зараз авторіа. Ну, вони подорожали, ну, мені кажется, баксів на 500. Від 2000 більш-менш живий, десь так буде. Ну, все, відкрив від дорогих. В Україні саме дорогих стоїть в Харкові за 5200. Ну, звичайно, ця людина більше хвастається, чим хоче продати. А от адекватна ціна вже там 4. Тобто потолочна ціна, дивлюся, 4 тисячі. Тобто 4, 4, навіть за шостий рік ось просять. 4, 5 рік, т, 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 пішло, пішло, пішло вниз, далі пішло 3600. Їх не дуже багато по 4. В общем, 3, 3,5, багато таких цін. Самий дешевий в Україні, ось їх тут аж 12 сторінок, це 1200 оголошень. Дуже багато. Тобто я дивлюся, вони, ну так як і були від 1000, так вони і є від 1000. Ну, понятно, що це трупи. Від 1000 до півтори це геть трупи. Тобто можна навіть не підходити, можна, це геть-геть. Я так передивився, перелистав так быстро. Нема чого навіть дзвонити. Більш-менш, які подають признаки життя від півтори до двох. Більш-менш такі, що продають признаки. Ну, вже більш-менш те, що я хочу, два і вище. Ну, і то, два я ще не знайшов два. Це я хочу два. А по факту, мабуть, треба дзвонити тим, в кого три. Хоча я планував, ну, дешевше планував. В общем, на даний момент <clears throat> не знаю, чому така тенденція, повигрібали чи, в общем, подорожали. От ця машина, от Daewoo Sens, подорожала. По моєму мнению. Так, тепер переходимо до нашої справи. Що у нас тут? Вибираємо, ну, від 2014 року і вибираємо Buy Now. Давайте візьмемо до 1000 доларів. Що ми в Штатах побачимо до 1000 доларів? Так, Buy Now. Якщо у нас є Сенс за 1000 доларів, що там є? До речі, самий перший круз, я його вже бачив, звернув увагу, зараз відкрию і сразу подивлюся. Дізельний круз, 121 пробігу, 1000 доларів. Блін, ну у нас така машина, понятно, що буде Більше 8, мабуть. Якщо вона буде в кучі, якщо вона буде нормальна. Бо дизельні, дивлюся, хлопці питаються продавати дорожче, ніж бензинки. Ну, мабуть, із-за масовості, бо дизеля більш таке європейське направлення. То ця машина, ну, блін, 1000 доларів. Є різниця, звісно, чим ланос. По цілісності, по кругу дивлюся, наче ціл тут пошкодження механіка. Ну, це може бути, звісно, і коробка, і двигун, але ж. Дивимось, що є таке. Так, це ж вона завтра. Я взяв на завтрашній день, ну, щоб подивитися, що на завтра. Так, побігли далі, щоб не тратити час. Малібу, 1000 доларів, 15 рік, 200 пробігів. Звичайно, ми будемо бачити машини зараз там, де 200 пробігу. Але ж 200 пробігу в Штатах це, ну, більш вероятність там на 90%, що там правильний пробіг, чим у нас ми бачимо 200 пробігу, а там був мільйон, скручено на 150 і буде доказувати, що це рідний 150. Так як заходив на авторинок, продавець дивиться тобі в очі, каже: 100% тут не скручений пробіг, 100%. Ну, понятно, що там видно, що руль перешитий, видно сідушку перешиту, все це було видно. Він з такою вірністю доказує, що у нього рідний пробіг на машині, ну, я не знаю, він сам повірив в те, що він бреше. Так, що я відвлекся? Побігли далі. Шевроль, Шевроль. Сонік, надо він нам чи не надо? Це наша овечка. Стоп, не туди, не туди, не туди. Не туди відкрив. Відкриваємо нові вкладки. Це наш Авео. <clears throat> 825 доларів. Ось така машина. Ну, звичайно, є пошкодження, звичайно, трошки роботи є. Невигодно, дуже невигодно такі машини нам возить. Растаможка дорого все забирає, але ж якби зменшить розмитнення, чи його зовсім убрати, ну, блін, ми б завезли б, ну, дійсно багато хороших машин. Допустим, зробити там закон, щоб возити не старше там 15-го року без розмитнення. І там з пробігом до 100 тисяч. Ну, ось 138 в мілях, нехай це 200. Ну да, то, звісно, будуть подорожче там. Нехай 200 зробити там такий закон, щоб завозити отакі машини, щоб вони нам ставали там хоч би там по 4 тисячі, 3-4 було б шикарно. І ми їздили б на нормальних машинах, бо така машина у нас, блін, стоїть конських грошей. Так, далі дивимось. Фієсточка, фієсточка, 850 доларів. Включать, не включать, ну давайте глянемо. Та що ж це воно включається, не те, що треба. Так, сорі за технічні. Так, що тут у нас? Ну, тут вона по передній частині отримала. Да, привіт по передній частині.
Так, ззаді вона ціленька, збоку ціленька, 850 доларів. Подушки ще цілі, до речі. У нас така машина стоїть трошки подорожче. Так, 850 доларів, плюс розмитнення, плюс дорога, плюс, плюс, плюс. Ну, нехай вона тут 6, 7,5, ну, до 8, 7,5, може, вона буде тут уже. А в кого є свої там запчастини якісь чи зв'язки, щоб подешевше взяти, то можна буде ще під ключ зробити 7,5. Ну, я так, я дуже грубо считаю, дуже грубо, тобто не беріть ці цифри в точний расчет. Ну, така машинка цікавенька. Так, далі. Mitsubishi Mirage 850 доларів. Я, мабуть, не буду кожну включати, а мабуть, буду просто озвучувати, бо це як ми будемо кожну дивитися, це буде дуже-дуже довго. Так, Dodge Avenger 825. Круз не включаємо, побитий сильно. Дальше Круз 775 доларів. Фокус 14 року 900 доларів. Алтімка 920, 950 доларів. Да, 224 пробігу. Run and Drive. Fiat. О, до речі, Fiat я це бачив раніше. Я навіть його включу. Fiat, треба подивитися. Чотирьохдверний. Дивлюся, спрос є на таку машину. 88 пробігу, 975 доларів по Buy It Now. Я думаю, це дійсно, хто шукає именно такого класу машину, такий цікавенький варіант, звернув би на нього увагу. Машинка 1,4 двигун. Завтра вона торгується. Флорида. Ось номер лоту зверху. Зверніть на неї увагу. Цікавенько, цікавенько. Так, далі. Що ми ще бачимо? Optima. Optima 900 доларів. 2,4 мотор, чую, не дуже хороший 2,4 HDI. HDI. Штат Огайо. Так, номер лоту. І вона по кругу, дивлюся, наче як кучі. Ну да, це ж HDI. Кучки машинка, ну не знаю. Так, спорний варіант, на заробіток ми його навряд чи, але ж ціни такі. Так, Акура розбита в хлам, там нема що дивитися. Ця, ну тут геть чуть-чуть спичка загорілась. 250 доларів. Блін, та щоб хтось із нас жив там, я маю на увазі українців, жили там, то ми би такі 250 доларів. Та реально понабирай там четвертя продавати, то там можна було б вирвати, знайшли б куди притулить. Так, далі. Малібу, Соната.
Passat 975 доларів, Passat 15-го року, ё-моё. Давайте включимо, подивимось, наче як цікавенько. У нас Passat ціняться ці машини. 111 пробігу, не космічний пробіг. Так, задню частину. Кришка багажника, бампер, усилитель, корито, звичайно, фонарі. Можливо, два, а ну крило, крило, крило. Можливо і ні. Можливо, крило там все нормально. Що тут ззаді все хорошо, хорошо. Та я скажу, в принципі, а, ні, спереді. Хотів сказати так быстро я скажу, не скажу. Ну, спереді прийдеться теж витратити свої кошти на капотик, фару, бампер наче як минувало, поверху дивлюся. Пішло поверху. Але ж, в принципі, не настільки таки складна робота. Ті, хто з цим зв'язаний, вони швидко можуть це порахувати, що тут не дуже багато роботи. Чи вигодно, чи не вигодно і брати, то 1000 плюс акційний збор, ну це вже потрібно рахувати. Але ж, блін, цікаво. Так, ось номер лоту, дивіться. Слідуюче, що у нас там? Круз 950. Так, це розбито сильно. Ще один круз. До речі, крузи нормальні машини. У мене був круз, не такий слідуючий кузов, то сподобалось. Так, 750. Їх просто невигодно сюди тарабанить, бо шкурка вичинки не стоїть, як то кажуть. Так, 1000 Шевроль. Nissan Maxima. Ну тут мотор 3,5, розмитнення дороге буде. Круз 600, 600 доларів, блін. 119 пробіг. Ну давайте включимо. Ну так, це цікаво. 600 доларів. Що вони хочуть за 600 доларів? Ця сторона. Значить, живенька, це теж по передній частині. Да, от передня частина. Ну, ще й механіка написано, звісно. Мотор, що тут є хоч? Щось тут питалися трошки роздерибанить, ну, наче як більше запчастин на місці. Так, junk. Junk, junk, junk на запчастини не пускають. Далі. Далі, далі, далі. Дивимося трошки швидше, ми дивлюся, час летить, а ми ще нічого толком не побачили. Mazda 6, 950 доларів, 97 пробігу. Трошки є роботи. Chevrolet це пропускаємо, пропускаємо. Малібу. Малібу 900 доларів. Круз, опять Круз. Це геть нема машини. Фієсточка. Так. Поліцейський якийсь Фордець <clears throat> 650 доларів, 3,7 мотор. Так, дальше, дальше, дальше. Шевроль 550 доларів. Да, дивився його. <clears throat> З 1,8 моторчиком. З 1,8 моторчиком. Ось така машинка, да, вона ціленька.
Опять же, Mechanical. Придеться щось поробити з технічним станом. А так по зовнішньому дивлюся, вона наче ціленька. 550 доларів. Блін, ну 550 доларів. Це ж нормальні ціни, чого у нас таких немає? Якби ж не було розмитнення, я думаю, було б і нам веселіше. Так, далі, далі. Mazda 6 1000. Mazda 6 хороша машина. Cruze 5, Malibu. Шеврольчиків дійсно багато, ну, американський бренд. Так, Chrysler 200, 850 доларів. Тобто бачимо, що тут машини, ну от, до 1000 дійсно їх багато, дійсно їх багато. Якщо хтось шукає собі такий бюджетний варіант, щоб получився в Україні близько 8 тисяч, щоб він був більш-менш нормальний. Я думаю, це реально. Я думаю, так, це вже, стоп, 26 число вже пішло. Ну, в общем, орієнтовно, якщо ви плануєте потратити мінімум грошей і ви рішаєтесь купувати в Штатах чи купувати в Україні, мені кажеться, в Україні воно вже все закатане, тому що таких дешевих перестали гнати, мабуть, ще, ну, до 22 року. Я думаю, що до того часу їх перестали гнати. Зараз їх все менше і менше, тому, мабуть, воно і так шлейфом за собою тягне, це піднімання цін, що дешеві повигрібали. То, можливо, вигодніше буде купити там, 3 місяці підождати, там ще півмісяця ремонтувати. Але ж більш ви будете впевнені в пробігу. Тобто, якщо в Штатах це більша впевненість в пробігу, то якщо вона в нас уже побула, ну, самі розуміємо, що який там вже може бути чесний пробіг. Ну, якось так. Надіюсь, відео було полезне. Всім удачі, щасливо.